Жешув, це Польща, закритий через незаплановану військову активність. Ось таке зараз відбувається. В місті розташований хаб, через який здійснюється забезпечення української армії західним озброєнням, уточнюють деякі монітори. Ну і станом на зараз, так, звернемось до мапи повітряних тривог. Нагадаю, що курсують безпілотні літальні апарати території України. Відповідно, Тернопільська область, загроза застосування ворогом ударних Б П Л А на цьому тепер наголошують повітряні сили Збройних сил України. І окремо зазначається, що безпілотні літальні апарати тримають курс на Вилкове, це Одещина. Ну і загалом, що бачимо? Волинь, Рівненщина, Тернопільщина, Хмельниччина, Вінниччина, Житомирщина, Київщина, Черкащина, Чернігівщина, Сумщина, частина Полтавщини, Кіровоградщина, про Одещину вже казав. І традиційно червоними вже, на жаль, не одну сотню днів бачимо Луганщину.